Привіт. дев'ятнадцяте жовтня, плюс дев'ять. Пірнаю на підтримку збору для підрозділу військ протиповітряної оборони Збройних сил України. Посилання на банку в описі до цього відео. Сьогодні... Що сьогодні? Як завжди сьогодні. Сьогодні водій маршрутки перепитав, чи до кінцевої я їду. А це значить, що скоро маршрутки не будуть доїжджати до кінцевої, будуть зупинятися там раніше. Це не добре. Такий проходик сьогодні. Ну що, влаштуємо сьогодні знову крольові ігри. двадцять кролів туди, грибків, і двадцять назад. А? Вдасться? Не знаю. Слава Україні. Надо хоч раз якось елегантно набрати води, а не стоячи спиною та жопою до всіх. Речі зібрано, а це значить, що можна йти перевдягатись. Вчора я вважав, що я добре помив ноги, але на відео виявилося, що це не так. Подивіться вчорашню ретроспективу. Сьогодні ми робимо це прискіпливіше. Прискіпливіше, як в бойовиках. Зауважте, що залишки води ми виливаємо не аби куди, а на землю. Да. Після мого купання в тому місці, де я купався, одразу намалювався рибалка. Ну, звісно, таке тіло приманює багато риби. Фію, фію. Мої вірні друзі у кожному купанні. Термос Трамп, дякую за нього мамі, та рюкзак Under Armour. Вау! Ну і вже майже рідна рюмка Виробництво Україна. Оптимісти та песимісти, ваш вихід. Продовжується наш збір. Я дуже всім дякую, хто донатить. Будь-яка сума важлива, будь-який репост також. Скільки процентів закрито в зборі. Зараз ця цифра з'явиться у мене на цьому нереально широкому червоному козирьку. Дуже дякую всім за участь. І до зустрічі!